Привіт, мене звати Поліна і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас огляд торгової марки Dark. Ну як огляд? Я вам сьогодні розповім, покажу, як працювати цими матеріалами. Нещодавно я стала амбасадором, тому, повірте мені, є що розказати, показати. Я вже встигла спробувати навіть ті матеріали, які ще не дуже скоро, за 3-4 місяці тільки з'являться на полицях, але вони насправді того варті. І хочу поділитися тим, як працювати тими або іншими матеріалами цієї торгової марки. Фрези також будуть, повірте, фрези вартують вашої уваги. Сьогодні ми з вами зробимо манікюр з використанням цих фрез і покриття за допомогою медіум гелів. Я не буду вам показувати весь асортимент, маю таке, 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 тому що їх дуже багато в мене. Це тільки мала частина всіх матеріалів від Dark. Незабаром зробимо з вами багато інших відео. Взагалі-то огляди такі маленькі в мене є як в шортсах в Ютубі, так і в Інстаграмі. Тому запрошую вас підписатися на свій канал та на Інстаграм. І гарного перегляду! Не забудьте залишити свій коментар. І от прямо зараз готові, ставимо лайк для того, щоб це відео побачило як можна більше людей. Поїхали!
І розпочнемо ми зі зняття старого матеріалу. Використовую ось таку фрезу твердосплавну від Dark, вона має синій комірець.
Я готова співати оди якості цих фрез, як твердосплавних, так і алмазних. Ну і турбуючись про те, що вам теж захочеться такі самі фрези, залишу всі посилання в описі до цього відео. Як ви бачите, мої експерименти на нігтях відносилися так собі, тому забираю відшарування за допомогою твердосплавної фрези, проходжусь по краю відслойки та знімаю за допомогою шаберу. Підготовлюю ніготь до покриття та опилюю форму. Вже на етапі опилу ви можете забрати товщину за допомогою пилки, яку просто підложите під ніготь. Використовую бруньку 0,18, дуже її люблю, тому що вона дуже компактна, має маленьку робочу частину і підійде для тих кутикул, які мають маленький карман. Але при цьому все, що потрібно в апаратному манікюрі, вона зробить просто з легкістю. Як ви розумієте, для апаратного манікюру дуже важлива якість фрез, і тут є ще раз пісня стосовно того, що якість фрез торгової марки Dark просто ідеальна. Для зрізання кутикули використовую кульку. Часто використовую саме 0,50, але зловити її в магазині Dark непросто, тому в даному випадку використовую 0,40. Насолоджуємося зрізом без моїх коментарів.
Моя серветочка дуже магічна, і вона забрала все, що було зайве, і ми переходимо з вами до покриття. Ми будемо робити укріплення за допомогою медіум геля, і для нього потрібна підложка. Використовую скотч-базу від торгової марки Dark. Для мене вона ідеальної консистенції, не рідка, не густа, ідеально наноситься і розрівнюється. Для підложки те, що потрібно. Зі свого досвіду скажу, що проблем з відшаруванням з нею немає.
В роботі використовую пензлик від торгової марки Dark, зручний м'який ворс ідеальної довжини. Все, що потрібно для роботи з матеріалами, які такі в баночці. Для того, щоб забезпечити кращу зчепленість нашої бази і гелю, я витираю липкий шар з бази і наношу наш медіум гель. Це 33-й відтінок, дуже гарний півпрозорий нейтральний беж. Як ви бачите, він не має жодної блисківки в кольорі, коли я зараз наношу.
Але так насправді він має блисківки, і вони осіли на дні. Для того, щоб зробити цей колір блискучим, такий, який він є, вам треба дуже гарно перемішати медіум гель перед використанням. Так працюю з кожним медіум гелем з блисківками. В моєму випадку я спеціально не зробила цього, тому що хотіла той самий гарний ніжний беж.
Ось такий гарний кольор у нас з вами вийшов. Витираємо липкий шар з гелю, це обов'язково для подальшої роботи. Наносимо базу і на непросушену базу кріпимо ті самі ракушки. Нарешті вони дочекалися свого часу, тому що дуже довго лежали. І сьогодні ми з вами спробуємо їх в роботі. На непросушену базу кріплю, але дуже важливо, що їх все-таки треба трошки гарніше закріпити, ніж я зробила на цьому відео. Ці ракушки не такі об'ємні, як бувають, такі дуже товсті, вони достатньо тонкі, але все одно вони створюють об'єм, тому краще ближче до торця їх не чіпляти і гарно їх закріплювати. Я їх тільки обвела, а ви їх покрийте повністю. Для створення мармурового ефекту використовую 68-й відтінок від торгової марки Dark. Не намагаюся зробити супер чіткі однорідні лінії, я просто малюю такий взорок.
Додаю трошки блиску за допомогою гель-фарби від торгової марки Dark Diamond 02. Такий золотистий шампань, дуже легкий і ненав'язливий. Перекриваємо наші нігтики топом без липкого шару від торгової марки Dark. Він достатньо рідкий, гарно розподіляється, але не розтікається. І по носці можу сказати, що має дуже гарний блиск. Ну і звісно, пам'ятайте, для того, щоб ваше укріплення за допомогою гелю носилось дуже гарно, вам треба випиляти натуральний ніготь зсередини. Для цього опилюємо за допомогою пилочки. Пилочка підкладається максимально під ніготь. У нас виходить та сама товщина, яку ми з вами можемо за допомогою нашої твердосплавної фрези забрати. Закінчуємо наш манікюр масажем і релаксом. Я використовую крем Delight. Він такий має легкий аромат, при цьому не заставляє жодної липкості і дуже гарно впитується і розподіляється.
Чи сподобався вам такий формат відео? Пишіть в коментарях. Запрошую вас ще раз підписатися на канал Rior Nails та на мій особистий канал. До нових зустрічей, па-па!